Всім привіт! Я рада вас вітати на темному боці блогу. Вірю, що ми будемо бачитись частіше, і сьогодні хотілося б поговорити з вами про те, як взагалі, що робити, коли зникне Інстаграм, що робити, якщо зараз ви обрали для себе якусь онлайн-професію, а потім задумались про те, чи буде вона взагалі актуальна через 5, через 10 років, і що робити з тим, якщо вона буде не актуальна. Якщо чесно, коли я починала там свій блог, починала взагалі з SMM, а потім перейшла вже в монетизацію експертних блогів. І да, я та людина, яка любить, щоб ваші блоги приносили вам грошики. Я задумалась про те, а що робити взагалі, якщо там через 5 років мені це, не знаю, там набридне, або я захочу обрати інший напрям, або взагалі зникне Інстаграм, або там, я не знаю, щось трапиться таке, щось страшне, <laughs> навіть не знаю, як це назвати. Коли зникнуть певні соцмережі, коли там свій блог, наприклад, над яким ти працював декілька років, стане неможливо монетизувати, скажімо так, неможливо буде там старими методами якось працювати. І в якийсь момент я задумалася, так сіла сама перед собою, типу як на співбесіді, де тебе питають, ким ви себе бачите через 10 років. І з ким я себе бачу через 10 років в плані своєї діяльності зараз, я не змогла сказати. Тому що тут, звичайно, в мене починаються думки, а що буде, а як буде, а зараз і так такий час досить цікавий. Тому я вирішила спочатку відпустити цю думку, походити, подумати і взагалі зрозуміти, що ж, як це буде. Тому що виходить, що я роблю основну свою ставку і основний свій заробіток я отримую через блог. Тому мені стало цікаво взагалі подумати, чим це все виллється в майбутньому. І основний інсайт, який до мене прийшов, основна думка і основний взагалі посил, який хочу дати в цьому відео, він про те, що ті знання і те мислення, яке у вас формується за час ведення свого блогу, воно залишається з вами. Тобто, якщо ви звикли вести Інстаграм, і при цьому ви звикли адаптуватися до нових алгоритмів, адаптуватися до нових умов, вести, там, я не знаю, свій блог в блекаути, відключення там якихось всього, що тільки можливо, під обстрілами і так далі, це все залишається з вами. Тобто, коли ви хочете змінити свою діяльність, ваше мислення, ваш стратегічний підхід до своєї діяльності, він залишається. Тобто видаляється Інстаграм, він зникає взагалі назавжди, зникає там той самий TikTok, але все одно у вас таке мислення, яке одразу прощупує, продумує і знаходить нові шляхи вашої монетизації і вашого заробітку. Тобто, якщо ви вже вели блог, у вас напрацьовується дуже багато своїх нових скілів, скажімо так. Тому що ви вмієте і сценарії писати, ви вмієте робити візуал, ви вмієте монтувати відео, ви вмієте спілкуватися з людьми, ви вмієте себе продавати, вмієте створювати продукти і так далі, і так далі, і так далі, створювати рекламу. Це може бути максимально величезна кількість занять, чим ви можете займатися. Тобто, якщо ж десь щось з блогом іде не так, або ви відчуваєте, що він для вас уже, ви це переросли, або вам цього не хочеться, або вам хочеться піти в щось інше, у вас з вами залишається саме ваше мислення, ваш підхід до життя і ваше вміння адаптуватися до всього, що відбувається. Тобто, якщо зараз, за 2 роки, поки я там в темі блогінгу і так далі, я отримала дуже багато нових знань. По-перше, прокачалась дуже сильно якесь мислення, духовний підхід, психологічний, в принципі, по-різному можна це називати. Але загалом, як людина, я дуже сильно, не знаю, як це назвати, виросла. І зараз мені йти в щось нове, змінювати діяльність і так далі, мені не так страшно, як це було б, наприклад, 2 роки тому. А 5 років тому, наприклад, я взагалі не уявляла, що десь колись я буду розповідати на камеру, от зараз перед вами, наприклад, <laughs> про блог, про мислення і так далі. Але все складається найкращим чином, і все складається якраз так, як нам найбільше потрібно. Всім треба нам зрозуміти, прийняти, усвідомити, що якщо я вмію зараз бачити для себе можливості, то я їх буду бачити і через 5, і через 10 років. Якщо я зараз умію продавати себе, бачити свої сильні сторони, то я це буду вміти і через 5, через 10 років. І взагалі через 5, через 10 років, мені здається, це буде вже просто ось так виходити дуже швидко і дуже легко, якщо зараз, наприклад, у мене чи у вас з цим є якісь проблеми. І ось ця фраза, яку нам постійно говорили, що якщо закриваються одні двері, то відкриваються інші, і навіть, можливо, не одні, це якраз той момент, який саме <laughs> можна прикласти до блогу, до всього, до всієї діяльності, чим би ви зараз не займались і чим би ви не хотіли займатися, що якщо через 2-3 роки вам набридне, не захочеться займатися тим, чим ви займаєтесь зараз, або з якихось інших причин ви не зможете зараз цим займатися, все рівно у вас залишаєтесь ви, у вас залишається ваше мислення, ваші думки, і у вас залишається ваше вміння бачити можливості йти туди.
Тому, в принципі, вийшло коротеньке таке відео, але я сподіваюся, що ви зрозуміли мій посил, зрозуміли те, чого я хотіла донести, і це стало для вас тим самим інсайтом, який трішки уменшив, скажімо так, хвилювання, тривогу і якісь там нав'язливі думки, а що буде далі, тому що нас вчили планувати своє життя, нас вчили працювати зараз, щоб потім була пенсія, нас вчили тут зараз навчатися і так далі, тому що там через 20, через 10 років це принесе нам більше доходу. Але зараз ми пришвидшуємося, наша реальність пришвидшується, і все, що зараз ви робите для себе, все, що ви зараз пробуєте, все, де ви собі дозволяєте піти в ваш страх, це все піде вам в плюс. І це завжди про те, що ви піднімаєтесь на певну сходинку вище. Тому уявіть, якщо ви зараз почали вже вести блог, якщо зараз ви почали проявлятися, розповідати про себе, презентувати себе, продавати взагалі і отримувати дохід, то уявіть, наскільки прокачаними і наскільки прикольним ваше життя і класним буде через 10 і через 20 років. Якщо ви будете не боятися і не думати, а що подумають, а що скажуть, а підете там, куди вам хочеться, спробуйте те, що ви хочете, і взагалі заб'єте на те, що може щось не вийти і так далі. І перестанете думати на те, а що я буду робити, якщо Інстаграм сказали через півроку, через рік закриється. Якщо закриється Інстаграм, відкриється щось краще. Якщо, можливо, навіть ті, хто це все дивиться, хтось із вас придумає щось краще, чим Інстаграм. Потрібно просто собі повірити в себе, довірити своїй інтуїції і почати вже йти туди, де ваші мрії. Тому рада вас була бачити на темному боці блогу. Тут ми з вами будемо розмовляти як про темні сторони, так і про якісь підводні камені, які бувають в блогінгу. Буду рада за підписку, за лайк і за коментар, що відгукнулося, що хотілося би почути, розібрати в наступних відео. І до нових зустрічей!